Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо з вами закритий тюльпанчик. Але перед цим, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, а також напишіть в коментарях від семи слів, чи читаєте ви творчі книжки про малювання. Якщо так, то які саме, бо в мене скоро буде огляд на книжечку. Поки я тут вам робила вступ, я вже намалювала основну частину нашого тюльпанчика. Це була суміш карпак червоний і кадмій жовтий світлий. Ось таке діло ми просто легесенько з водичкою розмішали, далі взяли просто зелену з великої кількості води і накидали стібельочок і наш листочок ось такий. Далі під листочком, там де ем, ізгиб, ми замальовуємо більш темнішим зеленим, або можете просто взяти той самий зелений без чорного, просто трошечки насиченіше, тобто менше води додайте, і у вас буде ось такий темніший уже колір, не такий світліший. Додаю на це все діло ще кадмій лимонний, але в мене там трошечки, як бачите, брудна палітра, тому що змішався із просто зеленим, тому утворюється такий цікавий колір. Далі я беру зелений із нейтрально-чорною своєю і додаю вже темніші такі тіні на наш стібельочок і листочок. Стебельце. <laughs> Далі я беру кадмій червоний світлий із сумішю карпак червоний і додаю уже більш насичені відтінки на наш тюльпанчик. Ось, наприклад, внизу це я малюю тінь від цих закритих пелюстків. Але обов'язково з'єднайте його трошечки зеленим, щоб воно не одривалося один від одного, бо так буде не дуже красиво. І далі ще таке саме зроблю зверху, трошечки кидаю тінь. Зараз проходжусь, додаю просто кольору насиченості цим листочкам закритим. До речі, по формі можна його було зверху трошечки ще й навіть завузити. Далі додаю ось таку тінь на інше, на іншу пелюсточку від цієї першої, що зліва. Ось така тінюха в нас получ-, виходить. І далі я трошечки ще додаю різних тіней, ще можу додати кадмій світлий із кадмій жовтий світлий, кадмій світлий червоний. Ось ці названня такі довгі назви. І таким чином я ще підтемняю з правого боку, затемняю, щоб утворилась така трошечки три дешність. Ще раз проходжу по листочку, та що нижня частина, на яку падає найбільше тіні. Проходжусь над верхом, просто додаю більш контрасту, це в нас ще одна пелюсточка. Затемняю серединку, бо там ми по факту не бачимо, що знаходиться. І ось такий тюльпанчик у нас вийшов. Напишіть, як вам.